Вітаю на всеукраїнському аукціоні «Автопарк». Сьогодні в нас на аукціоні презентуємо Mitsubishi Pajero. дві тисячі шостий рік, три літра газ-бензин, автомат, рамний позашляховик. Погнали, подивимось по кузову, що в нас є. Так, друзі, є невеличкі сколи, царапини, машина дві тисячі шостого року, не забуваємо про це, коли пильно придивляємось. Але він, в общем і цілому, дуже в гарному стані. Так, давайте пройдемось по болячкам. В них арки гніють, тут є невеличкі такі коржики, але ця арка ціла, це можна зробити, в общем, щоб ви бачили все, як є. Так він виглядає по колу. Десь є царапинки, сколики, але мінімально. Бампер на цьому також є притертость тут та на порожку. Ця арка така ж. Є нюанси, заліпили. Такий хендмейд має місто. Так, друзі, гарна резина. Це всесезонка з великими кубами. Можна проїхати де завгодно. Так, по кузову скло не бите, немає сколів по лобовому. Давайте поглянемо по салончику. Так, чотири склопідйомника, є газ, електрорегулювання дзеркал, це чохли. Так він на ткані, але дуже гарно зроблено. В общем, руль підзатертий, роки беруть своє. Так, задній ряд теж на чохлах. По багажнику двері в бок. Тут два балона. Це не нітро, друзі, це газ, пропан, бутан четвертого покоління. Великий багажник і гарно захлопується. Теж є болячка по замкам, тому що двері тяжка. Так він виглядає по дверним картам. Машинка вездеход. Огнетушитель присутствует. Електрорегулювання ми перевіряли, все працює. Зараз покажемо вам, як він заводиться та їде. Сидить та поперемикаємо. Так, друзі, зараз заведемо.
Пігнали. Газик, газик. Не, добре. Так, без помилок, без нюансів. Е, привод переключається, зараз скажу де. Так, де він у нас тут? А, вот. Так, вон. Сюди покажи. Мерцає повний привід. Надо поїхати. Ну, в общем, воно все включається, перемикається. На задньому. Без пинків при переключенні. Ану. Добре.
Є камера заднього виду.
Так, так. Так, друзі, що ще є? Підігріви передніх сидінь. Все працює, все перемикає. Так, в принципі. Зараз вона на газу. Працює рівненько, його не трусить, не кидає. Так, в принципі, все кошерно. Так, давайте подивимось, що в нас по кузову.
Погазуй, а я подивлюсь на вихлопну трубу.
Давай, давай покажемо. Так, друзі, давайте пройдемось тепер по кузову. Що у нас крашено, не крашено. Так, почнемо з криші. сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто, сто десять. Це рідна фарба. Є підкраси.
З шпаклівкою чи без?
Трішки є. Здесь що, щось було, щось ремонтували. Как там так локальненько. Так, дверка в рідній. Ця дверка теж в рідній фарбі. Воно, кстати, зашумлено. Чуєте? Так. Крило теж в рідній фарбі. Капот в рідній фарбі. Так. Крило в рідній фарбі. Дверка в рідній фарбі. Ця дверка теж в рідній фарбі. Крило теж в рідній фарбі. Так. Кришка багажника. Так, є підкрас по кришці багажника.
Тобто по автомобілю є всього два підкраси.
Так, так, оце крило, тут був ремонт, щось, я так розумію, що щось рихтували, але подивимось по пройому.
По задньому правому крилу.
Ні, пройом в рідній фарбі, тому, ну, щось було, щось було. Тачка не нова, протертость була.
В цілому для дві тисячі шостого року
Так, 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 небагато крашеного, в принципі, одно крило, по большому счету. Так, друзі, все подивились.
під капотом.
Е, давайте під капотом покажемо вам.
Так, так, чуть розібралися, як відкрити. Так, в принципі, не старий акумулятор. Так, я не бачу, ми нічого не замивали. Немає якихось течій. В принципі, все сухенько. Газові форсунки працюють. Так, все добре. Так, друзі. В общем, в принципі, під капотом все гарно, працює рівненько, їде м'яко, нічого не скрипить, не шумить. Така тачка в нас на аукціоні. Заходіть, цікавтесь, є правила, є взноси, все описано на нашому сайті. Заходіть, вигравайте та забирайте. Є такий кінь за гарні, гарні гроші.